Усе почалося з відчаю. Максим сидів у тісній орендованій квартирі, спостерігаючи, як курс долара росте, а його борги ще швидше. Йому було 29, і він не мав ані стабільної роботи, ані плану на життя. Після трьох невдалих спроб відкрити бізнес – доставка кави, онлайн-магазин гаджетів, навіть блог про фінанси – він втратив віру в себе. Того вечора він довго дивився у вікно. На вулиці мрячив дощ, під ліхтарями блищали калюжі, а в голові крутилися лише думки про провал. І саме тоді він помітив хлопця в куртці кур'єра, який біг з коробкою, ховаючи її від дощу під поліетиленом. Ця випадкова сцена змінила все. Максим подумав, чому кур'єри досі носять коробки вручну під дощем, коли можна було б зробити щось розумніше? Так з'явилась ідея – розумна система доставки з дронами для малих міст. Він не мав грошей, знань чи команди, але мав головне – ідею, яка не давала йому спати. Початок боротьби. Перші 3 тижні Максим провів, читаючи все, що міг знайти про дрони, логістику та штучний інтелект. Він ночував з ноутбуком біля подушки, складав моделі в 3D, пробував написати базовий код навігації. Згодом до нього приєднався друг дитинства – Ігор, колишній інженер. Вони працювали в гаражі, зібравши свій перший дрон із запчастин, куплених на OLX. Коли він уперше злетів, обидва просто мовчали, лише чути було дзижчання пропелерів і серце, що билося так гучно, наче двигун. Проблеми сипались одна за одною. Дрон падав, акумулятори вибухали, код не працював. Вони жили на гречці і каві, іноді без світла, але не здавались. Перший шанс. Одного дня Максим вирішив подати ідею на локальний конкурс стартапів. У залі сиділи інвестори, молоді команди з глянцевими презентаціями, усі з англійськими слайдами та корпоративними логотипами. Він вийшов із саморобним дроном у руках. Ми хочемо змінити те, як доставляють товари у невеликих містах. Ми створюємо дронів, які думають самостійно, не потребують GPS і можуть доставити посилку за 5 хвилин навіть під час зливи. У залі спершу засміялись, а потім він увімкнув демонстрацію. Дрон піднявся й облетів навколо залу. Сів точно на долоню. Тиша. Через 2 хвилини інвестор на ім'я Олександр Гончар покликав його після виступу. Він сказав лише одне: «Ти або згориш, або злетиш. Я готовий вкласти 100 тисяч доларів, якщо зможеш показати реальну доставку через 30 днів».
30 днів.
Це були найважчі 30 днів у житті Максима. Він спав по 3 години, сам розвозив деталі, вчив Ігоря маркетингу, програмував уночі. Першу доставку вони зробили 28-го дня із аптеки до лікарні в сусідньому місті. Коли дрон безпечно приземлився біля дверей швидкої, фельдшер сказав: «Ви щойно врятували час, а значить, життя». Інвестор погодився. Проект вартий уваги.
Перші продажі. Через півроку стартап, названий Skybox, уже мав 12 дронів і контракти з трьома аптечними мережами. Місцеві медіа назвали їх українськими Amazon Air. Заявки сипались з усієї країни. Але найбільше Максима вразило не це, а лист від літнього чоловіка з Полтави. «Ваш дрон доставив мені ліки, коли дороги були переметені снігом. Я не знаю, як вас дякувати. Ви дали мені шанс». Тоді він уперше зрозумів, що його бізнес – це не просто про гроші.
Криза і перелом. Коли війна зачепила його регіон, частина складів була знищена. Команда розбіглася, фінансування припинилося. Максим залишився з трьома дронами і надією. І тоді він вирішив зробити те, що ніхто не ризикував – переорієнтувати Skybox на гуманітарні доставки. Безкоштовно. Вони почали возити ліки, кров, продукти туди, куди не могли дістатись автомобілі. Відео з польоту одного з дронів стало вірусним. Його переглянули 10 мільйонів людей у TikTok. Після цього з Максимом зв'язалася європейська компанія і запропонувала грант на розвиток.
Новий старт. Через рік Skybox мав уже 400 дронів у семи країнах. Вони розробили нову технологію навігації, засновану на комп'ютерному зорі, і продали ліцензію компанії з Німеччини за 3,4 мільйона доларів. Максим стояв у тому ж гаражі, де все почалося, і дивився на старий дрон із потрісканими лопатями. «Ти зробив це», – прошепотів він. Він купив будинок для матері, відкрив лабораторію для студентів, які хочуть створювати дрони, і заснував фонд підтримки молодих винахідників.
Епілог. Одного разу його запросили виступити на конференції в Лондоні. Під кінець виступу він сказав: «Коли ти стоїш на краю прірви, пам'ятай, можливо, це не кінець, можливо, це просто злітна смуга». Зал вибухнув оплесками. Максим усміхнувся, бо знав, що найголовніше він уже зробив. Він повірив у себе, коли всі інші перестали. Лайк, коментар і підписка – це найкраща подяка для мене. Дякую за підтримку і до нових зустрічей!